Їду дивитися будинок в село Виноградівка П'ятихатського району Дніпропетровської області. Дорога від Олександрії до П'ятихаток гарна, нещодавно відбудована. Як звертаєш з траси, все становиться складніше, але їхати можна. Будинок на в'їзді в село. Орієнтир – клуб, і зразу за ним поворот ліворуч. Такого будинку я не бачила ніколи. І ви, мабуть, теж. Це стара панська хата. Точніше, те, що від неї залишилось. В тисяча дев'ятсот другому році це був маєток місцевого поміщика Рибки. Тоді будівля була двоповерхова. Поруч величезний садок, парк, ставок та плантація малини. Інтернет ніяких більше подробиць ані про пана Рибку, ані про маєток не пропонує. А шкода. Такі місця цікаві саме своєю історією. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році колгосп перебудував під контору те, що залишилось від панського будинку. Засипали частину підвалів, розібрали другий поверх. Після того, як колгоспів не стало, будинок перейшов в приватну власність. Документи в порядку. Все, і земля, і будинок приватизовані. Історичною пам'яткою споруда наразі не є. Будинок величезний, триста шістдесят квадратних метрів. Цегляний на кам'яному фундаменті. Зовні поштукатурений та побілений. Він мені сподобався на фото, і він гарний в житті. Благородні пропорції палацу досі проглядають через стіни сільської контори. Дах шиферний, в нормальному стані, ніде практично не тече. Нещодавно під час непогоди на будинок впав великий каштан, що ріс поруч. Дах відремонтували, але всередині досі вид вхід в будинок через ганок з балюстрадою та колоннами. На ганок ведуть три сходинки, над ганком трикутний портик. Вісім кімнат, високі стелі, три з половиною метри, величезні вікна, дерев'яні та ще в гарному стані. На деяких встановлені металеві решітки. З входу потрапляємо до великого холу. Ліворуч та праворуч довгі коридори, з яких відкриваються двері до кімнат. Тут я постійно казала «ого», бо воно тут і справді ого, величезне, як Версаль.
В холі колгоспний ремонт по-багатому. Стіни обшиті М Д Ф панеллю. Панелі в гарному стані і ще сто років простоять. Але ж не таким ми уявляємо собі палац. В більшості кімнат на стінах шпалери. Стеля в коридорі пластикова. Що там де, треба пояснювати на плані, бо можна заблукати. Прямо велика прохідна кімната, з неї вихід в сусідню меншу. Тут, мабуть, був кабінет директора. А до того панська вітальня з виходом до парку. В більшій кімнаті видно на стелі підтікання, там, де на дах впало дерево. Далі з коридора ще дві кімнати. Ліворуч більша, праворуч менша. Під вікнами батареї опалення. Опалення в будинку газове, альтернативного немає. Не уявляю, скільки буде коштувати опалити цей будинок газом взимку. Мабуть, найпростіше рішення – поставити поруч з газовим ще й піролізний котел. З дровами тут проблем немає. Коридор праворуч. До нього ведуть окремі двостулкові дерев'яні двері. Більшість дверей в будинку дерев'яні, покриті лаком гарної якості. Сам коридор в гарному стані. Та майже всі кімнати, що до нього виходять, без ремонту. Три кімнати праворуч. В них хотіли зробити дві спальні з великою ванною між ними. Підвели комунікації. Та більше нічого не встигли.
Остання кімната по цій стороні – кухня. Тут досить пристойний ремонт і досить пристойний кухонний гарнітур. Стеля пластикова, підведена вода до раковини, та зараз нічого не працює. В будинку води немає. І це, мабуть, найбільша проблема. Було централізоване водопостачання, та водонапірна башта впала, і ремонтувати її сільрада не збирається. В селі всі копають колодязі та б'ють свердловини. Господарі розповідали, що до артезіанської води метрів тридцять, а верхова взагалі близько, до шести метрів, бо поруч великий ставок. Прямо по коридору ще один вихід на двір. Ліворуч в кінці коридору котельня з газовим котлом, що опалює весь будинок. Тут на стіні встановлений газовий лічильник. Електричний лічильник біля центрального входу. В цьому ж приміщенні санвузол. Стоїть рукомийник. Зроблені виводи під ванну та унітаз. Вигрібна яма далі у дворі. Вона велика, цегляна, накрита залізом. По цій же стіні двері до великої кімнати. Ремонту немає, і стеля тут страшна. Дах в деяких місцях треба ремонтувати. Ще до однієї кімнати з цього боку двері відкриваються з вулиці. Там комора, де зберігається інструмент та господарське приладдя. З торця великий ганок тераса з старого каменю на три сходинки і спуск до підвалу по зручним сходам. Підвал був величезним, під всім будинком. Коли тут робили контору, більшу його половину засипали землею. Та навіть те, що залишилося, виглядає глобально. Глибокий, кам'яний, з арковими склепіннями на дві окремих кімнати. Не знаю, що тут робили, але місця вистачить на все. Сюди виведено труби каналізації. Видно, як влаштоване перекриття по дерев'яних балках. І видно, що воно ще в пристойному стані.
Кімната комора, вхід в яку за будинком. Велика, навіть з опаленням, але без вікон. Міцні дерев'яні двері. Колись, за панських часів, був ще один вихід з будинку на кам'яну велику терасу. Колгосп цю опцію не використовував. Двері замурували, встановили вікно. Але тераса існує і досі. Он там видно, де падало дерево і де потім ремонтували дах. Ціна двадцять тисяч доларів. Документи готові, все приватизовано. Посилання на O L X в описі. За величезний історичний будинок з газом. Всі комунікації проведені. Це, мабуть, чесна ціна. Може, не кожному потрібний будинок такого розміру. Але якщо є бізнес-план та розуміння, навіщо воно вам, то варто розглянути можливість. Майданчик біля будинку та доріжки навкруги заасфальтовані. Ділянка вісімнадцять соток, приватизована. Це фактично частина панського парку. Старими деревами, старими алеями з проходом до ставка. На місці межі ніяк не виведені. Можна уявити їх дуже приблизно. Або найняти землевпорядника і вивести їх в натурі. Мабуть, новим власникам варто буде ділянку огородити. Бо зараз це максимально неприватно. Контора завжди належала до громадського простору. Біля неї асфальтований майданчик та стоянка для машин. Поруч побудували величезний клуб. Він зараз не працює, та його видно з будь-якого місця ділянки. Десь на межі ділянки монумент радянським воїнам. Навпроти якісь підсобні будівлі. Мені тут якось геть незатишно. Під панські садиби завжди вибиралися найгарніші місця. Колись без клубу та гаражів серед доглянутого парку воно виглядало краще. З ганку був вид на панський ставок. От якби ж його розчистити. Ставок великий, зарос очеретом. До нього ведуть алеї старого парку. На березі насипана круча, на якій колись стояла альтанка.
В парку ще й досі видно старі окопи часів Другої світової та воронки від розривів бомб. За село йшли важкі бої. Тоді воно майже повністю вигоріло. Подумайте, пройде ще вісімдесят років і нікого з нас вже не буде. Бо моя аудиторія, якщо вірити Ютубу, здебільшого люди тридцять плюс. А шрами нинішньої війни ще довго не загоються на нашій землі. Як же це жахливо і несправедливо. Село Виноградівка невелике, п'ятсот людей. Школа в сусідньому селі. Нової пошти немає. Пошту привозять раз на тиждень. Є магазин. Громадського транспорту немає. Але той, хто захоче купити цей будинок, скоріш за все, матиме власний. Найближче місто з всією необхідною інфраструктурою – П'ятихатки. До них двадцять кілометрів, до Дніпра сто двадцять кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.